Такі прямі ефіри проводяться кожної неділі об 11:00. Ви зараз мене можете бачити одночасно на Інстаграмі, на Ютубі, на Фейсбуці і на Тіктоці. Я бачу коментарі на Інстаграмі, на Ютубі і на Фейсбуці. Але, на жаль, я не бачу коментарі на Тіктоці. Тому, якщо ви хочете зі мною взаємодіяти, і ви дивитесь мене зараз на Тіктоці, хочете зі мною взаємодіяти, щоб я відповідала на ваші коментарі, то мені буде дуже приємно, якщо ви перейдете на одну з трьох соціальних мереж, де я бачу коментарі. Це Інстаграм, Фейсбук і Ютуб. Тому пам'ятаємо також, що я вас прошу ставити лайки, де ви б мене не бачили, там всюди ставте просто лайки. Ось так от натискайте на екранчик, тапайте на екранчику. Це означає, що вам цікавий мій контент і соціальна мережа, на якій я зараз показуюся, вона буде розуміти, що я цікава як content creator, і мене можна показувати і рекомендувати іншим. Тому це єдине, що я вас буду просити, це залишати коментарі потім, після того, як я проведу це все, і також ставити лайки, тапати на екрані для того, щоб допомагати мені просуватися. Я вам безкоштовний контент, я вам всю себе, я вам свою енергію, а ви мені, будь ласочка, ваші лайки. Добре? Ну це ж не складно. Погоджуєтеся? Прекрасно. Ну що ж, ну а ми з вами розпочинаємо. Сьогодні у нас буде з вами дуже цікава тема. Беремо з собою обов'язково, беремо з собою ручки і беремо з собою обов'язково зошити. Чому це потрібно? Тому що коли ви мене просто-просто слухаєте, воно в одне вушко може влетіти, а в інше вушко вилетіти. І все, розумієте? Тобто воно, скажімо так, не зафіксовується в вашій пам'яті надовго. Тому якщо ви хочете один раз мене послухати сьогодні, щоб воно вам зафіксувалось на довготривалу пам'ять, то відразу віддавайте цю інформацію. Тобто ви її приймаєте і відразу її або пишіть, або говоріть. Але говорити одночасно з тим, як ви мене слухаєте, це майже нереально, але записувати, коли ви мене слухаєте, це дуже таки реально. Тому я завжди це рекомендую всім своїм студентам. І хто це робить, так? Погоджуєтеся, мої студенти? Хто це робить, відповідно, в того інформація запам'ятовується дуже легко. Ну що ж, бачу, всі мої постійні глядачі прийшли. Ігор, Роксоляна, Мар'яна, Аня. Прекрасно, прекрасно. Бачу всіх своїх постійних глядачів, мені дуже приємно, що ви приходите. Значить, розпочинаємо. Сподіваюся, що якщо в когось будуть якісь запитання, то мені мої постійні студенти, глядачі, підписники, які постійно ходять на ефіри, будуть допомагати відповідати на ці запитання, поки я буду розповідати тему. Ну що ж, розпочинаємо. У нас сьогодні з вами буде дуже цікава тема, я її обожнюю. Це Future Perfect. Чому я обожнюю цю тему? Відразу поясню. Цей час, цей граматичний час, він потрібен нам для того, щоб сказати про результат в майбутньому.
Тобто сказати, що ви щось зробите до якогось періоду часу. Тобто це має бути у вас в голові ось ця формула речення «я це зроблю до якогось моменту». Наприклад, що ви можете зараз сказати, що ви сьогодні зробите, от що ви сьогодні зробите в майбутньому, але обов'язково потім ви маєте його обмежити до якогось моменту в майбутньому. Наприклад, до 6 години вечора, або до того, як діти повернуться з прогулянки, або до того, як ефір закінчиться вали, так? Наприклад, що я можу сказати? Я сьогодні вам поясню тему, я навчу вас сьогодні Future Perfect до 12:00. Тобто я це зроблю до якогось періоду часу, до якогось моменту в майбутньому. Напишіть українською мовою, що ви сьогодні зробите до якогось моменту. Я сьогодні зроблю ДЗ до 22-ї. Прекрасно, прекрасно, це ось цей Future Perfect. Чому? Тому що ви це зробите не коли, так? Не о котрій годині, а до якого моменту. Я зроблю домашнє завдання після того, як пройду дві теми Але. Хорошо, окей, нехай буде після того. Хорошо. Я зготую салат до 15:00. Прекрасно, прекрасно. Я сьогодні поплаваю в басейні до 15 години. Вау-вау-вау, я би теж хотіла би поплавати в басейні. Я сьогодні прочитаю книжку до 20:00. Класно! Так, прекрасно. Ось це те, що ви написали, так, то це все Future Perfect. Він потрібен нам для того, щоб сказати, що ви щось зробите в майбутньому, але це невідомо коли саме, але до якогось моменту це буде у вас зроблено. Розуміємо? Що нам потрібно для того, щоб побудувати взагалі речення в часах групи Perfect, так? Перше, що нам потрібно, це пам'ятати... <coughs> Перепрошую. Перше, що нам потрібно, це пам'ятати, що в нас є табличка неправильних дієслів. Відповідно, нам з цієї таблички неправильних дієслів потрібна третя форма. Якщо це неправильне дієслово, то ми беремо його в третій формі неправильного дієслова. Відповідно, якщо це правильне дієслово, то ми будемо його брати з закінченням «ed». Зараз я вам буду це все показувати, всі ці формули, але важливо запам'ятати, що якщо у вас це ще неправильне дієслово, то відповідно то ви берете третю форму дієслова. Третю форму дієслова. Тому всі ті, хто казали, що я вивчу тільки перших дві, я третю вчити не буду, їм зараз прийдеться вчити третю форму дієслова. Але якщо ви вчили відразу три форми, як всі мої студенти, відразу три форми, і ви зараз їх повторюєте, ви зараз це все практикуєте, то вам нічого зараз вчити не треба.
Так ось, пам'ятаємо третю форму дієслова. Для чого взагалі нам цей час потрібен, так? Перше, це дія відбудеться до певного часу в майбутньому. Тобто вона буде зроблена до певного часу в майбутньому. Або до початку іншої дії в майбутньому. Тобто це те, що ви тільки що говорили. Я поплаваю в басейні до 15:00. Я там приготую їсти до початку Олімпіади. Я там зроблю домашку до 20:00 і так далі. Тобто все це, що ви говорили, відповідно, вам потрібно тут буде використовувати цей час. Тому, як бачите, що один з граматичних часів, всі, всі граматичні часи в англійській мові, вони створені з певною метою. Для того, щоб дати вам можливість висловити певну вашу думку. Відповідно, Future Perfect вам потрібен для того, щоб висловити результат, який ви зробите в майбутньому. Так, що ви це зробите. Все, там у вас буде в майбутньому результат до якогось моменту часу. Тобто у вас буде це зроблено. 100%. Що коли наступить ось ця 15:00, ви поплавали вже у басейні. Наступить ця 20:00, а домашка у вас вже зроблена. Все, воно там вже готове. Все зроблено. Ви зробили цей результат. Відповідно, як будується цей граматичний час? Так? Дивимося на формули. Так, зараз я трішечки підтягну доверху, щоб вам це було видно. Дивимося на формули, як будується. Перше, ствердження. Це тоді, коли ми щось стверджуємо і будуємо просте розповідне речення. Відповідно, щоб побудувати це речення, ви ставите нашого головного героя хто або що, так? Далі ви ставите допоміжне дієслово майбутнього часу will або shall, дивлячись, що ви використовуєте в англійській мові, так? Ви або прихильник там класичної англійської мови, де ми використовуємо і will, і shall, або ви прихильник тільки чисто сучасної англійської мови, де використовуємо will. Так, тут вже я вас нічим не обмежую, тут вже дивіться, що вам подобається і в якому регіоні там ви проживаєте, як у вас там говорять люди. Так? Є регіони, де говорять і will, і shall. Тому, що ми робимо? Ми ставимо далі will або shall, це показник того, що це майбутній час. Далі ми ставимо допоміжне дієслово have. Все, воно в одній формі. Вам не треба думати, чи це have, чи це has. Ні, воно в одній формі. Все, вам потрібно тільки вибрати або will, або shall, і далі ви ставите have. І далі ви ставите дієслово ваше основне в третій формі, якщо це неправильне дієслово, або з закінченням ed. Наприклад, таке речення. Я зроблю домашку до 20:00. Як ми це побудуємо? I will, ну, підемо класичною англійською мовою, так, щоб ви зараз не заморочувалися. I will, ідемо по формулі. I will have done my homework My homework by 10 p.m. Так? I will have done my homework by 10 p.m. Стосовно того, що зараз є коментарі, що нейтіви не користуються цим часами, а користуються тільки конструкцією will get something done, то ця конструкція потрібна трішечки для іншого, ніж те, що ви зробили, там, зробите 100% в майбутньому. Відповідно, цей граматичний час Future Perfect, він використовується і нейтівами, і в розмові, якщо ви з ними говорите про результат в майбутньому. Відповідно, якщо ви з ними не говорите про результат в майбутньому, або вони не спілкуються на такі теми, відповідно, не будуть використовувати цей граматичний час. Він використовується також і в книжках, і в газетах, і в фільмах. Всюди, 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 де йде відповідно комунікація на тему результату в майбутньому. Ось так. Відповідно, дуже часто мені там можуть сказати, а ці нейтіви не говорять. Так, дивлячись, з якими нейтівами ви спілкуєтесь і на які теми. Також дивлячись на ваш рівень англійської мови. Відповідно, якщо ви спілкуєтесь на рівні А0, А1, А2, то нейтіви вони будуть теж спрощувати свою англійську мову для того, щоб вам було зрозуміло. Тому тут таке спорне запитання, і це моя улюблена тема, коли в мене кидають такими фразами. Ну, я не знаю, з якими нейтівами, який у вас рівень англійської мови, зі мною вони спілкуються цим граматичним часом також. І я його чую дуже часто і в фільмах, і книжках. Ось так. Наступне, як ми побудуємо заперечення? Відповідно, для того, щоб сказати, що ви щось не зробите в майбутньому до якогось періоду часу, так, то ми, відповідно, ми додаємо просто заперечну часточку not після допоміжного дієслова will або shall. Ось там, ми просто її там додаємо, для того, щоб можна було скоротити. Для того, щоб можна було скоротити, сказати won't або shan't, так? Відповідно, ми говоримо як? Я не зроблю домашку до 10:00. От, наприклад, я тобі кажу, Іване, о, ми тут з Іваном. Іван, ти мусиш зробити домашку до 6 години вечора. А Іван такий дивиться, а в нього там так багато домашки, що він тільки до 10 її зробить. Він каже, ні, до 6 я її не зроблю. І це буде I will not have done my homework by 6 p.m. Я не зроблю домашку до 10-ї, ой, до 6-ї. Але я її зроблю до 6-ї. I will have done my homework by 10. Розуміємо?
Для того, щоб потім побудувати запитання, якщо ви хочете в когось спитати, чи ти це зробиш до якоїсь години, так, то ми ось це will або shall переносимо на початок рядочок запитання. І в нас виходить will you have done your homework by 6 p.m.? Ти зробиш це до 6 години. Will you have done your homework by 6 p.m.? Бачимо? Тобто, по факту, вам цей час потрібен для того, щоб сказати, що ви щось зробите до якогось моменту в майбутньому, або що ви щось не зробите до якогось моменту в майбутньому, або запитати, а ви це зробите до мого приходу? А ви це зробите до кінця року? А ви це зробите до 6 години? Розуміємо? Бачите, настільки практичний цей граматичний час. Ну, як вам? Мені здається, що він дуже корисний. Він дуже корисний, навіть якщо ви зараз на початках вивчення англійської мови. Ви вже можете показати, що ви це знаєте, так? Ви вже можете зрозуміти і побудувати речення чи запитання, чи хтось щось зробить до завтра, до кінця дня, до кінця року. Бачите, наскільки корисний цей граматичний час? Тепер дивіться, які бувають у нас сполучники для того, щоб використовувати їх в цьому граматичному часі. І як я вже і говорила, нам потрібно сказати, до чого, до якого моменту в майбутньому ви це зробите. Відповідно, наприклад, я зроблю домашку до 6 години. I will have done my homework by 6 p.m. next week, наступного тижня. Або before, перед початком вечірки, до початку вечірки. Before the beginning of the party. Так, before можемо використовувати. Або till until. Till the time you come. До часу, до того моменту, як ти прийдеш. Тобто ось ці всі червоненькі сполучники, які ви бачите, вони використовуються в цьому граматичному часі в значенні до, перед, перед початком, до моменту як. Так? Але найчастіше можна бачити або by, або before. В основному by ми ставимо з годинами, їх можна побачити у використанні з годинами by 6 p.m., by 10 p.m., by 11 a.m. and so on. Before – це перед якимись діями, наприклад, before the beginning of the party, або before the time you come, Так, до того часу, як ти прийдеш. Перед тим, знаєте, before воно використовується прямо у значенні як перед тим, як здійснюється інша дія в майбутньому. Відповідно, зверніть увагу, що після ось цих сполучників, після ось цієї там другої дії, ми будемо ставити цю другу дію before the time you come в теперішньому часі. Згадуємо всі, уважно згадуємо мій прямий ефір на тему заміна майбутнього на теперішнє. Коли у нас дві дії в майбутньому, то дія після сполучника часу умови стоїть в теперішньому часі. Before the time you come. Бачите? Не you will come, а просто you come. Теперішній час, простий present. Розуміємо? Згадали? Прекрасно, прекрасно, супер. Або, наприклад, я зроблю домашку перед тим, як ти підеш в магазин. I will have done my homework before the time. Перед тим часом як? Before the time you go shopping. Як ти підеш в магазин, так? Ми не you will go, а просто you go shopping, без will. Тому що після ось цього by, before, till, until в майбутньому часі ми ставимо простий теперішній час. Згадуємо це правило. Ну, бачите, я ж казала, що воно все ось так от між собою сполучено. Якщо ми вивчаємо наші теми по структурі, що якщо ви розібралися з цим заміною майбутньому в теперішньому, то потім воно буде вам повторюватися. Так, запитують, I will have cooked. Cooked. У вас має бути основне ваше сенсове дієслово, Наталі, має бути в третій формі дієслова або з закінченням ed. Cook – це правильне дієслово, значить ми будемо говорити cooked. I will have cooked lunch by 1 a.m. Правильно? Так, тільки лише cook на cooked. По формулі. Супер. Тепер дивіться на практику, як воно взагалі в нас виглядає. Так? У нас є такі речення, як я зробила ДЗ. От я його зробила. От я зараз сижу, у мене є тут зроблене ДЗ, ось воно. Так? І це означає на зараз. Я його зараз маю. Ось, я зробила ДЗ. І ось тут тримаю під ручками. Це означає, що це present perfect. I have done my homework. Але якщо я говорю, я зроблю ДЗ до 6 години завтра, бачите на структура, я щось зроблю до якогось часу в майбутньому, то це вже буде future perfect, той час, який ми з вами сьогодні вчили. I will have done my homework by 6 o'clock tomorrow. Або я зроблю ДЗ до того часу, як ти повернешся додому. I will have done my homework by the time you come back home. Бачимо? By the time you come back home. Ну?
Магія! Магія, коли все зрозуміло і все просто. Скажіть. Я теж так кажу, якщо уважно мене слухати. Тому занотовуйте це все собі, зафіксовуйте собі, відпрактиковуйте це, так? Тому що, відповідно, якщо ви хочете це все відпрацювати між собою, вам потрібно це відпрацювати на вправах, окремо вправи ви відпрацюєте собі на вправах просто на цей час, на Future Perfect. Далі відпрацюйте на вправах Future Perfect і Future Simple, щоб ви бачили різницю, Future Perfect і Present Perfect, і, відповідно, на декілька граматичних часів, щоб ви бачили взагалі різницю між собою. В академії, на своєму навчанні зі своїми студентами я це все відпрацьовую відповідно на декілька видах вправ, на семирівневій системі вправ, яка починається з найпростішого від першого рівня до найскладнішого, до сьомого рівня, коли їм вже треба говорити, висловлювати думку, використовуючи цей граматичний час. Так, вони, звісно, трішечки там пищать, що їм треба багато робити і це все відпрацьовувати, але зато вони це відпрацьовують і воно їм запам'ятовується на все їхнє життя. І нарешті мої студенти розбираються з цими граматичними часами, і воно в них складається на такі полички, на полички. Відповідно, ці полички потім їм допомагають формувати свої думки, тому що кожен граматичний час, який ви вивчаєте, він потрібен для того, щоб сформувати певну думку у вас в голові англійською мовою. Певну думку. Немає жодного граматичного часу, який був придуманий просто так. Кожен граматичний час, він був придуманий для того, щоб передати, допомогти сформувати певну думку з певною ціллю. Розумієте? Відповідно, те, що ми з вами кожен раз вчимо в прямому ефірі, воно вам допомагає все більше і більше і більше вам в розмові вашої англійської мови. <laughs> Вони допомагають вам подолати ваш мовний бар'єр. Тому що, по факту, мовний бар'єр, який у вас, те, що вам не вдається говорити англійською мовою, це просто нестача певних структур для того, щоб побудувати вашу думку. Значить, ту думку, яка у вас є в голові, вона просто потрібна, для того, щоб її сформувати англійською мовою, потрібна ще така граматична структура, якої ви ще просто не вивчили. Ну, нічого страшного, вивчите трішки пізніше, не все зразу. Місто не за один день будувалося. Так само англійська мова. Вона за один день не вивчається, але вона вивчається кожен день по маленькій цеглинці. Вивчається, вивчається, вивчається. Вона Аня пише і просять додаткове. Та, просять додаткове. У нас є прям в академії ціла бібліотека додаткових вправ. Відповідно, ми для кожного студента готуємо додаткові вправи і потім поповнюємо нашу бібліотеку. Так? Мар'яна підтверджує, навчання побудоване дуже добре, обожнюю підхід Study Room Academy до навчання своїх студентів.
Я вас обожнюю. Так, тому що це навчання створене для вас. Просто для вас, не для мене. Не для мене. Я вже знаю англійську мову. Я його створила для вас, щоб дати вам результат, щоб вам було це легко і зрозуміло. Відповідно, якщо ви хочете вивчати англійську мову, то мені буде дуже приємно, якщо ви будете вивчати далі зі мною. Зі мною можна вивчати англійську мову з нуля, рівень А1, А2, Б1 і Б2. Так? Але врахуйте, що навчання на кожному рівні триває 3,5 місяці. Відповідно, якщо ви будете в мене вчитися з нуля до Б2, то я вам можу порахувати, що у вас на все про все вийде скільки? Ми 3,5 А0, так, з нуля, додаємо 3,5 А1 – це 7 місяців, ще 3,5 – це 10,5 місяців, і за 10,5 місяців у вас вже буде рівень А2, так? Потім ще 7 місяців, і у вас вже буде рівень Б2. Тобто за 17,5 місяців ви дійдете з нуля до рівня Б2. Ну, це якщо ви зі мною будете вивчати. Відповідно, також нагадаю, що в мене не ігрушки, ми не граємося, але в нас дуже-дуже багато практики. Ми вивчаємо граматику, вивчаємо лексику, поєднуємо граматику і лексику разом. Вивчаємо це все на семирівневій системі вправ, що вам не треба зубрити слова, тому що поки ви їх відпрацюєте, ви кожне слово зустрінете мінімум 10-15 разів, і ви його вже вивчите. <laughs> Вам їх зубрити окремо не треба, так? У вас буде аудіювання, читання, письмо, говоріння, живі уроки з викладачем для того, щоб ви будували свою вимову, для того, щоб вчились будувати свої думки, тому що без викладача, ну, це дуже складно. З викладачем набагато легше, так? У вас будуть розмовні клуби, у вас будуть додаткові щоденні практики, щотижневі практики, літературні клуби, психологічні практики, музичні перерви. У вас буде дуже, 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 дуже багато практики. Відповідно, якщо ви хочете вивчати англійську мову зі мною, то просто пишіть мені в особисті повідомлення в інстаграмі, на Фейсбуці. Пишіть мені, з радістю вам розкажемо, які є формати навчання, підберемо формат навчання для вас. Ну і буду рада вас бачити серед студентів академії. І пам'ятайте, що наступної неділі об 11:00 ми з вами знову зустрічаємося тут, на цьому ж місці. See you next Sunday at 11 o'clock. Have a nice week, my dear babies. See ya!